Всім привіт! Результат сходження перчиків. І це ще не всі. Ще далеко не всі. Ось почали сходити. Тут саморобний мій парничок, і ще в мене є, проростає насіння. Там і наше сіно поїхало. Зараз завезуть одним людям, а потім їхатимуть назад і згрузять нам. Це з нашого молочного кооперативу. Сіна все рівно не вистачить, прийдеться докупляти, а де шукати? Немає ніде. Немає ніде, по оголошеннях немає, не то що сіна, соломи навіть немає. А тут вже як розстелилась наша ластівка, і ми в обід з мамою поралися, їде машина. Отак же ж само поїхала, вже тим самим людям возила. Кажу мамі, то не Ярославна. Дочекалася, мама назад зупинила. Вони, є що в них сіно розвозять. То ми замовили, скільки вже там, 3-4 тюки круглих буде. І Буся, як завжди, у помічниках. Оце вже 10 років буде в травні, як ми здаємо молоко в цей молочний кооператив Ярославна. І знаєте, мамі дуже подобається. І сіно. Ось влітку сіно привезли. Звичайно, за кошти. І ось сіно. А ми без цього сіна не добули б просто наш <laughs> зимово-весняний період. Є ще в нас сіно, ще цей тюк половина, ще один тюк є, свого трохи є, але перестрахуватися непогано. Завжди виплати вчасно. Плюс добавка на кожну літру молока, кукурудзу привозять. Ну, це почалася війна трохи із запізненням, тому що всі землі, все оце сіно. Казали, що цьогоріч сіна вже не будуть косити, бо там, де косили, все поміноване. Так, Буся, ти мій красень. Гроші можуть дати, якщо треба. Як позичити. Ну, треба там 5 тисяч. Вони можуть дати, а потім вираховувати з твого ж зданого молока. Але інколи, знаєте, дуже треба.
У нас ми замовили, наприклад, вхідні двері давно, ще в 17-му році. І у нас не було, щоб одною сумою так заплатити за установку дверей, за виготовлення, ну, за двері повністю. Ми взяли молоковоза і поступово за скільки там разів, бо платиться за молоко за кожні 15 днів, і вирахували. І я вважаю, що це дуже добре. Не знаю, як зараз, чи дають вони зараз такий, якби то кредит, скільки тобі треба, ну, мабуть, не більше 5 тисяч. Ну, раніше це було так. Можна було попросити і потім вираховують із зданого молока. Ну, красень. А вчора ж налила ввечері молочка. Да так же ж ти молочко попив, Буся. Я бачу, у нас фронт робіт. Те все, що я фарбувала кілька років тому з надвору, через спеку все пооблазило. На тих вікнах, які виходять не на сонце, от такої проблеми немає. А сюди ж жарить сонце зранку і до 6 вечора влітку. Ну, чекаємо. Не знаю, скільки нам там буде, 3 чи 4 тюки. Але ж на душі стало спокійніше. Бо, повторюся, ніде немає сіна. Ніде. Жодних оголошень, ніде нічого не було. І соломи навіть немає по нашому району. А їхати кудись за 100 кілометрів купляти, навіть якщо є, та взагалі невигідно. Щось там гуде. Не знаю, не видно. Так я оце тишком-нишком <laughs> із вікна з кімнати. Ну, а що я там робитиму? Скинути я не скину. І хлопці закотять. О, труби кричать, прокачала насос. Хлопці закотять, складуть. Ось, везуть і нам. Ого! Чимало згрузили. Дуже чимало. Прицеп же ж той був другий повен. Ой, зелене яке. Ось, зараз залізуть, скидають і все.
Влітку ми брали був по скільки? По 630 чи по 650 тюк. А отак найдіть зараз де-небудь отакий тюк у кілометрів за 50 мінімум. Да туди змотайте, да погрузіть і привезіть. Скільки на нашу телегу влізе? Ну, хай два тюки влізе зараз. Так це ще треба знайти. Це добре, якщо знайдеш десь в радіусі 40-50 кілометрів. А як ще далі десь? Рік на рік не приходиться. Коли вистачає сіна, а коли й не вистачає. Не викинуть. А, Буся, сіно? Сіно нам привезли, сіно. Втряслося за дорогу. Там трактор погрузив, а поки довезли, воно все втряслося, вляглося. Попробуй його тепер скинути. О. Важкі тюки. Але з'їдаються швидко. Отак завжди. Коли влітку на городі возиш сіно, хоч і ячмінь ми возили, пам'ятаєте? Наче так багато, як почнеш ті навильники, хлопці як почнуть складати на трактор, на прицеп, о, думаєш, оце один навильник зараз, наприклад, дати корові, там ще. А воно раз-раз і немає. Ми брали 10 тюків влітку. Аби знаття брали б зразу більше. Ніколи не вгадаєш. Певно, будуть відкривати.
Щось я не пойму їхніх махінацій. А, напевно, там залишились тюки у другому прицепі. Угу. Ага, там он є. Важко викидати. Вони по діагоналі так нерівно лежать там. <laughs> Я знаю, бо я одного року помагала скидати <laughs> з такого ж. Якраз у той рік, певно, перед війною. У 21-му. А, нам 4 тюки. 3 там. Це все. Ви чуєте, який звук? Ну, нам казала Оксана, молокоприйомщиця, он з мамою стоїть, казала, що це дуже гарне сіно. Не з тої ділянки кошене, що нам привозили, а те, що десь обкошували поля. Трава м'яка й молода. Ну, будемо дивитися. Застряг тюк. 4 тюки нам записали, значить. Ну, мама й казала, скільки привезете. 3 чи 4 привезете, стільки й буде. Отак. Можна де й дешевше, писали мені тоді влітку, як <laughs> я ж отак само знімала, як ми замовили. Ну, хтось напише, що можна такі купити і за 300 гривень, ну, і кілометрів за 100. А ще ж треба і машину заправити, і з'їздити туди, і назад привезти, час, гроші. І не набагато дешевше воно вийде, а тут прямо під двір привезуть. Дякуючи кооперативу, що відгукуються і привозять. Я ж кажу, ні разу не пожалкували, що здаємо сюди молоко. І тепер можна заспокоїтися. <laughs> Все, дякую вам за увагу. Порадійте й ви з нами, що додивилися. Так, Буся, ти уважно споглядав за всім? Уважно. Він у мене такого транспорту не боїться. Можемо сидіти під двором, і комбайни йдуть з поля восени, а ми там на колодязі вон, навпроти. Та тільки дивиться, а той взагалі не вважає за потрібним за чимся там наблюдати. Все. До наступних відео. Тепер всі будуть задоволені.